Що Україна нарешті почала напрацьовувати певний імунітет проти таких скотських неповажних до людей, неповажних до воїнів, які зараз воюють кроків окремих інституцій? У мене два питання. В мене є питання до членів делегації, які обирали. Скажіть, будь ласка, це народ сказав саме таких негідників? Чи це корупція? чи Що це було? Я хочу дуже привітати вчинок Андрія Шевченка, Товариш, Він повів себе дуже гідно, дуже достойно. У мене питання є друге до членів Верховної Ради. Слухайте. А може нам хочеться, може він пояснити своїм виборцям, яким це чином у нас депутат ПЗЖ очолює Комітет свободи службу? Що він робить? Що вони роблять? І на сьогоднішній день оце п'ята колона Росії, яка забрала в нас скільки крові, забрала в нас скільки вони. Були такими провокаторами. Було, я хочу нагадати, що ще 9 місяць тому вони всі стверджували, що в Україні громадянська війна, що в Україні немає російських військ, що війну розпочали українці і особисто поруч. А вони в той час їздили до Москви і намагалися на сьогоднішній день зіграти і ловити свою рибку. Муку. Отже, давайте повчимося гідному вчинку наших героїв і викинумо з парламенту ці гори провокаторів, які обралися в Національний олімпійський комітет, і повторимо вчинок, який був зроблені у Думаю, що це буде просто.